Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні перше жовтня, і ми з вами дивимося першу декаду жовтня місяця. Військовий стан. Ми подивимося Запорізький напрямок та Херсонський напрямок. Давайте подивимося. Будь ласка, карти, покажіть нам, мені, покажіть мені, будь ласка, з першого жовтня по десяте жовтня, який буде, як будуть продвигатися військові дії на Запорізькому напрямку, які будуть дії у військовому плані на Запорізькому напрямку зі сторони українських військ, а також зі сторони Російської Федерації. Будь ласка, покажіть нам то. Так, це будуть українські. Це будуть росіяни на Запорізькому напрямку. І ще одна колода. Давайте подивимося. Те ж саме питання, будь ласка, карти покажіть. З першого жовтня по десяте жовтня, яка буде ситуація на Запорізькому напрямку зі сторони українських військ і зі сторони російських військ. Давайте подивимося. Українські війська. Будуть якось робити хитрі речі, якісь вони по сімки мечовій. Вдало то буде. Ну, єдине, що не буде не хватати нам, люди, по дев'ятки монет, нам не буде хватати іменно, скоріш всього, все ж таки потрібного нам озброєння. Давайте ми задамо то питання картам. Чого не хватає? Озброєння Чи фізичної сили, живої сили. Живої сили буде не хватати нам. Фахівців буде не хватати. Фахівців буде не хватати, люди, щоб працювати з цією зброєю. Так, але тут буде у нас е, жезлова королева, то буде план дій, і ми будемо діяти согласно плану, не зважаючи на ці проблеми. Е, чи буде, чи буде все ж таки, так, ми бачимо, що продвіження буде, але воно буде таким, знаєте, ну, не дуже потужним, бо по сімки це такі хитрощі будуть робитися. Але вони будуть робитися. Покажіть нам, чи будуть втрати людські. Так, будуть. Будуть, але не велике, не, не багато, не багато. Бо тут іде більш, даже іде нервова обстановка. Так, давайте подивимося, що буде. Е... Ага, і зразу ж по цій колоді подивимося. Дивимося, значить, по імператриці ми будемо все ж таки мати і зброю, і е, захист, і будемо е, все ж таки е, мати гарний настрій і продвигатися вперед, і е, шукати. Це вісімка, це краще життя. Так, ми будемо потроху освобождати наші території. Але це буде не швидко, люди, не бистро, не бистро. Дивимося Херсонський напрямок. Ой, Херсонський, що я милю, люди? Вибачайте мене, це росіяни. Бачите, за що думаю, за то і... Це росіяни. Я вибачаюсь, люди, я не, я хворію, тому соображаю погано. Ще не зрозуміло, який вірус. Я попросила чоловіка, щоб він в понеділок, щоб на заводі здав П Ц Р, бо я не зможу нікуди йти, щоб хоча б розуміти, що в мене. Так, дивіться, росіяни тут. Так, в них багато людей потенціалу, багато потенціалу на Запорізькому напрямку. Вони мають там багато-багато всього. Єдине, чого вони не мають, це розуму. І керівництво їхнє дурне. Ну, звісно, там же ж зараз веде фронт хто? Володимир Путін. Ну, хай веде, він їх в гроб заведе. Але потенціалу дуже багато, зброї дуже багато, всього багато. Але вони по оцій карті, по цьому рицарю, вони будуть стояти, вони не будуть двигатися. Перша декада, вони не будуть, вони будуть як вкопані.
Але, бачите, і тікати не будуть, але дії будуть дурні робити. Ну, стрілять будуть, будуть по нас. Так, ось теж їхній розклад. Марний труд у них випадає, дуже гарно. Ой, навіть не, не марний труд, а це тяжкий труд, і він же їм на стогит. Це автоматичний труд, оце вони стріляють, стріляють, гатять, гатять. Може, вони від цього і мають то задоволення. Єдине, від що вони мають задоволення, це те, що вони гатять. Але я хочу вам сказати, що вони е, будуть стріляти по нас, звісно. Бачите, летять, летять безконечно ракети. Але це автоматизм. Вони вже втомлені, вони вже е, ну, втомлені. Їм вже та робота, ой, їм вже ця робота поперек горла. Але будуть, будуть, будуть стріляти, будуть все це робити. Не зважаючи ні на що. Наші будуть потроху, по сімки, по цій продвигатися, робити хитрі такі е, там маневри, як кажуть, да? Тактику виберуть. У нас тут розумне все. І тут у нас імператриця, і куб, кубки. Все гарно. У них карти оці теж хороші, але вони будуть стояти на місці. Ось так. Так що перша декада буде, в принципі, така собі. Тихенько, тихенько, тихенько все буде. Не буде вау, з шашкою наголо не буде. Ну, непогано. Для десяти, для десяти перших днів непогано, непогано. І головне, що у нас не буде великих втрат. Бачите, нам на втрати впало е, перевернутий пажик, це більш нервова обстановка. Тут, ну, ну, не буде в нас тут багато, не буде багато у нас тут втрат. І давайте ще я, знаєте, що спитаю у карт, чи буде, чи будуть втрати у росіян, людські втрати? Е, ну, тут вони вже не будуть мати підтримку. Е, знаєте, і будуть мати проблеми між собою. Так якось вони себе будуть по-дурному вести, по-глупому, будуть між собою це конфліктувати, між собою. Але я теж не бачу з їх сторони великих втрат. Ні. По двійки так, не впевнено в них там все це діло. А, ну, от десь під кінець декади, от десь під кінець декади ми будемо по них е, гатити. От пішла вже двійка, нестабільна ситуація у них буде. І це вже будуть наші дії жорстокі, будемо їх мочити, як кажуть, знаєте. Ну і давайте це на них покладемо ще цю карту, чи будуть людські втрати у них.
Чи будуть людські втрати у росіян? Так, вони тут беззахисні будуть. Гірка істина, будуть страждати, не буде в них того вже, як кажуть, запалу. Ну, але ж будуть працювати, будуть працювати, будуть робити свою справу. На жаль. Ну, я вам от кажу, що перша декада, вона буде така не стрімка, не е, така вау-вау, але потихеньку-потихеньку будемо ми їх там дурити і двигати. Ось так. Так що, перша декада жовтня буде така собі. Все, люди, я вам все показала, все розказала. Я думаю, що, в принципі, ми так і предполагали, що так воно десь і буде. Все, почуємось, па-па.